Слава Україні! Ми починаємо. Український президент Зеленський здійснив візит до Вашингтона, який був спрямований на заклик до збільшення військової підтримки України. З цією метою він відвідав Капітолійський пагорб, Пентагон та Білий дім. За словами сенатора Шумера, під час зустрічі в Капітолії з десятками сенаторів Зеленський висловив серйозне попередження, стверджуючи, що Україна не може перемогти в конфлікті з Р Ф без збільшеної підтримки. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Видання зазначило, що в Білому домі Байден заявив, що наступного тижня почнеться поставка таких довгоочікуваних танків «Абрамс». Він також визнав, що в нього нема іншого вибору, окрім як вірити у двопартійний прорив для продовження підтримки України. Я розраховую на здоровий глузд Конгресу Штатів. Альтернативи немає, коротко прокоментував Байден. А і відзначив, візит Зеленського відбувся на тлі того, як опитування громадської думки показали зростаючу втому американського суспільства від війни. Республіканці заявили, що виступають проти останнього прохання Байдена до Конгресу про виділення двадцяти чотирьох мільярдів доларів на додаткову допомогу Україні. Усупереч настрою республіканців, американський президент усе ж поспішив запевнити, що Штати – найбільший військовий спонсор України серед її західних союзників, і залишається з Києвом у довгостроковій перспективі. У свою чергу Зеленський сказав, що він також отримав запевнення від республіканця спікера Маккарті, що Палата представників продовжить підтримувати військові зусилля України. Він зазначив, що Україна не припинить контрнаступ узимку і сподівається скористатися тим, що він вважає слабкостями Росії. Ми не можемо зупинитися взимку. Це важко, але у нас є досвід минулого року, зазначив Зеленський. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.